Комуністи можуть не повернутися до сесійної зали парламенту, переконаний міністр юстиції України Павло Петренко. Мін'юст подав позов щодо заборони Компартії в окружний адмінсуд Києва. До позову уряд додав понад сто сторінок письмових доказів про злочини членів ка пе у. Їх звинувачують в антиконституційній діяльності, підриві а, суверенітету, підтримці сепаратизму, фінансуванні та забезпеченні зброєю терористичних угруповань і безпосередній участі у воєнних діях проти української армії.
Всі ці факти були зафіксовані Службою безпеки України, органами прокуратури в рамках цілої низки кримінальних справ, які порушені і розслідуються по таким статтям, як порушення територіальної цілісності, конституційного ладу в країні, терористична діяльність, сепаратистські злочини. Ми переконані, що з такою доказовою базою наша позиція дуже сильна юридично, і ця політична сила повинна бути ліквідована.